Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Сьогодні є привід для того, щоб обговорити одну із героїчних сторінок історії нашого міста і нашої країни в цілому, а саме оборону Вінниці, яка тривала з десятого по двадцять перше березня тисяча шістсот п'ятдесят першого року.
Тож ми, Вікторія Сорокіна та Валерія Мельник, студентки факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, хотіли разом з вами обговорити цю подію, що відбулась триста сімдесят два роки тому.
Саме так вона відбувалася у період національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, під час якої гетьман хотів звільнити українські землі від панування Речі Посполитої та побудувати незалежну українську державу. Поділля було одним із активних центрів боротьби. Після Зборівської мирної угоди тисяча шістсот сорок дев'ятого року військові дії між супротивниками відновилися на початку п'ятдесят першого. Коронне польське військо, очолюване Марціном Калиновським, вирішило завдати удару на Поділлі. Вирушивши з Кам'янець-Подільського десятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят першого, вони непомітно підійшли до містечка Красного. Зараз це село в Тиврівському районі Вінницької області. Оборону міста очолив відомий український козак Данило Нечай.
Так, я знаю, що Данило Нечай був одним із найближчих соратників Хмельницького. З самого початку підтримав національно-визвольну боротьбу українців, попри те, що належав до шляхетської родини. До речі, він народився в Барі, брав участь у більшості переможних битв козаків на Жовтих Водах, під Корсунем, Пилявцями, в облозі Зборова, дійшов до Львова та Замостя, організовував та в подальшому керував Брацлавським полком.
Саме Брацлавський полк на чолі з Нечаєм і боронив містечко Красне. Попри відчайдушний опір, місто було захоплено польським військом, а сам полковник, на жаль, загинув. Польське військо після Красного здобуло Мурафу, Шаргород, Чернівці та містечко Стіни. Здобувши південно-західну частину Брацлавщини, Калиновський вирішив розвинути успіх напряму Вінниці.
Чому саме Вінницю він обрав?
Він планував захопити укріплене місто для того, щоб дочекатися підкріплення для подальшого розгортання наступу на Україну. Адже на той час Вінниця була доволі розвинутим містом, мала стару фортифікаційну лінію, яка, за припущенням істориків, була побудована ще у чотирнадцятому столітті за князів Коріатовичів. На початку сімнадцятого століття на острові Кемпа була закладена нова фортеця для підсилення оборони. У місті діяли єзуїтський та православний колегіуми. Ще з тисяча шістсот сорокового Вінниця користувалась правом на самоуправління, була центром Подільського воєводства, а з початком національно-визвольної боротьби стала сотенним містом Кальницького полку. Тож двадцять восьмого лютого тисяча шістсот п'ятдесят першого року польське військо підійшло до Вінниці. Порівняно із поляками козацькі сили були незначними.
За наявними джерелами, польське військо складало на той час двадцять тисяч, у той час як оборонців Вінниці було лише близько трьох.
Очевидно, що перевага козаків була не в кількості, а в якості їхнього військового керівництва, адже козаків очолював талановитий полковник Іван Богун. Він, будучи реєстровим козаком, з самого початку визвольної боротьби підтримав Хмельницького і чи не одним із перших прибув на Січ на заклик гетьмана у сорок восьмому році. За військові здібності йому у тисяча шістсот п'ятдесятому році було призначено кальницького полковника, а з січня тисяча шістсот п'ятдесят першого він вже став кальницьким та вінницьким. Його військовий талант проявився в обороні Вінниці та Берестецькій битві. До кінця життя він буде борцем за незалежність української козацької держави. Одним із перших категорично виступить проти союзу Хмельницького з Москвою. Його військовий талант та сила нескореного духу будуть оспівані в українських піснях, переказах, які до цього часу живуть в пам'яті українського народу.
Так, абсолютно погоджуюсь. Іван Богун був дуже талановитим військовим, і свій хист він проявив і при обороні Вінниці. Адже, усвідомлюючи перевагу ворога, він вирішив влаштувати для польського війська засідку. Окрім того, він дуже хотів помститися за смерть Данила Нечая. Коли розпочались бої безпосередньо у Вінниці, міським замком вважалася споруда, розташована на острові Кемпа, побудована ще на початку шістнадцятого століття князем Константином Острозьким. Проте за більш ніж сто років його вже не можна було вважати неприступною фортецею. Саме цю споруду і зайняли польські війська, увійшовши до міста в ніч з десятого на одинадцяте березня. А козаки під проводом Богуна зайняли оборону в іншій споруді, яка на той час була головною твердинею Вінниці, хоч і не мала статусу замку. Це мури, комплекс єзуїтського монастиря з сучасною фортифікаційною системою оборони. Уранці одинадцятого березня обидва війська зустрілися по різних берегах Бугу, так тоді називали Південний Буг біля Вінниці. Авангард польського війська, очолюваного польним гетьманом Лянцкоронським, зайняв територію сучасного старого міста та замок на острові Кемпа. Богун розташувався навпроти, в стороні мурів. Намагаючись раптовим ударом захопити місто, Лянцкоронський кинув у бій проти козацького загону, який вийшов назустріч ворогу вишколених крилатих гусар. Вони вишикувались півмісяцем і почали оточувати невелику кількість козаків, але козацьке військо спрямувало удар на ліве крило супротивника, зім'яло його і відсунуло гусар, прорвавши їхню шеренгу, а потім відступило до річки, заманюючи ворога на кригу. Польська кіннота кинулась в атаку, козаки вдали панічний відступ, і тут сталася подія, що й дістала назву Вінницького льодового побоїща. Загін Лянцкоронського провалився в заздалегідь прорубані за день до того, притрушені снігом і соломою та заметені снігом ополонки. Розгром був страшним. Загинуло багато вояків з польського боку. Вони потонули в крижаній вінницькій воді. Козаки захопили бойові прапори двох хоругв та особисто хоругву браславського воєводи Лянцкоронського, що теж потрапив в ополонку.
Так, очевидно, що погода за цей час суттєво змінилась. Складно зараз уявити на Бузі лід, та ще такий, що втримав би важко озброєне військо.
До речі, так. Тож після розгрому польський загін відступив, зайнявши замок на острові Кемпа та сусідній дворець Замостя. Зараз це набережна біля найбільшого у Європі світломузичного фонтану на воді.
Другу половину дня польські вояки потерпали від козацької артилерії з мурів. Надвечір одинадцятого березня прибули основні сили польського війська на чолі з Калиновським. З собою він теж привіз гармати, і Богун, розуміючи всю важкість ситуації, в ніч з одинадцятого на дванадцяте березня підпалив місто, таким чином закриваючи всі підступи до єзуїтського монастиря. І до свого загону в три тисячі козаків додав ще стільки ж міщан. Таким чином розпочалась облога Вінниці. Облога і штурми, перемовини та тактичні хитрощі з обох боків тривали десять днів. Це були легендарні десять днів в історії Вінниці. Іван Богун не полишав оборони міста.
Козаки вдалися до дипломатії. чотирнадцятого березня, сподіваючись затягнути час та дочекатись підмоги, вони розпочали переговори з польським військом. Вимагали від козаків видати їм гармати, козацькі прапори та самого Богуна. Звичайно ж, видавати свого героя гармати та корогви козаки навідріз відмовилися. Зрештою, на переговорах було домовлено про те, що поляки мали відійти з Вінниці та забезпечити вільний прохід для козаків, козацькі гармати мали ж натомість залишитися у мурах.
Чогось я дуже сумніваюся, що Калиновський збирався дотримуватись цих домовленостей.
Так, хоча Калиновський і підписав угоду, він не планував її виконувати, а хотів вдатись до хитрощів і наказав своєму війську сховатись в острівному замку. Коли б козаки вийшли зі свого укріплення, польське вояцтво раптово оточило б його та завдало нищівного удару. Богун, розуміючи всі ризики цієї угоди, не поспішав її виконувати та продовжував тримати оборону. З цим періодом також пов'язана ще одна легенда, яка розповідає про те, що Іван Богун вирішив таємно виїхати з невеликим кінним загоном для розвідки та перевірки чуток про близьку підмогу від Хмельницького. Потрапивши на ворожий роз'їзд, він вказав невірний пароль, чим і видав себе. До того ж, для небезпечної експедиції поза стінами монастиря Богун одягнув блискучий панцир, і саме відблиск місяця у ньому й видав командувача обороною Вінниці. Його майже взяли в полон, але він пустив свого сірого коня галопом та зуміг вирватися з рук ворога. У цю ж мить він потрапив у власну пастку, одну із ополонок на кризі Богу, але зумів вибратися разом з конем. Вже наступного дня з валів монастиря він жартома дякував ворожому лицарству за холодну купіль.
Вирішальним при обороні Вінниці виявився випадок, що трапився вісімнадцятого березня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Невелика частина польського війська на чолі з Самуїлем Калиновським вирушила в сторону Липовця, щоб перевірити чутки про наступ козацької підмоги. Тут польський загін натрапив на козаків Йосипа Глуха та був вщент розбитий. На допомогу Богунові також ішов Мартин Пушкар на чолі полтавського полку. Польське військо повернулося до Вінницького табору і, налякане сутичкою з козаками, значно перебільшило кількість військ, що рухалися на допомогу Івану Богуну. У польському таборі почалась справжня паніка. Польське командування двадцять першого березня здійснило ще одну спробу штурму міста, мета якого вже здебільше полягала у тому, щоб відволікти увагу Богуна і не дати йому зрозуміти, що підмога вже близько. Допоки під стінами монастиря відбувався останній штурм, польський обоз з великими потугами переправлявся через Південний Буг у межах міста і рухався в сторону Бару.
Не дивно, що поразка шляхетського війська справила тяжке враження на Польщу. Калиновському та Лянцкоронському дорікали, що з їхньої вини загинуло багато знатних магнатів та військових. За місяць боїв на Браславщині коронне військо втратило близько шести тисяч військових та понесло значні втрати в артилерії.
Таким чином, польське військо так і не змогло захопити місто, а похід зими початку весни тисяча шістсот п'ятдесят першого року закінчився повною поразкою, через що поляки, поляки окрестили його проклятою справою.
Хоч оборона Вінниці дійсно була однією з героїчних сторінок нашого міста, але пам'ять про неї недостатньо представлена у міському просторі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було відкрито пам'ятний знак на честь оборони Вінниці, що розміщений на ділянці панорамного огляду річки Південний Буг у парковій зоні Кумбари. Але він не відповідає місцю битви, до того ж монумент знаходиться дещо віддалено від центральної частини міста. Пам'ятник було встановлено спішно, до річниці штучно створеного в радянському дискурсі такого собі воз'єднання України з Росією. А причиною такого вибору було хибне твердження про місце розташування на ньому Вознесенського монастиря. Яскравою візуалізацією цієї версії про Вознесенський монастир слугує діорама Вінницького обласного краєзнавчого музею. Також символічним підсумком подій більше трьохсотрічної давнини слугує встановлення на острові Кемпа у дві тисячі сьомому році пам'ятного знаку – Хреста українсько-польського примирення, на відкритті якого брали участь делегації з Вінниці та Варшави. Пам'ятник являє собою два хрести, вирізьблені з одного каменя, що символізують два сусідні народи, роз'єднані ворожнечею. Об'єднує два хрести і вигріває писанку лелека – спільний життєдайний символ українців та поляків.
Останнім часом міські активісти та краєзнавці активно обговорювали необхідність встановлення у місті пам'ятника Івану Богуну. Навіть був розроблений його проект, на якому полковник зображений у всій своїй величі на коні. Але справа його встановлення ще, очевидно, попереду.
Тож любіть Україну, пишайтесь та бережіть нашу історію. До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.